Дев'ятирічний Роман Крикливий вчиться у четвертому класі навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Тут він має хороших друзів, яким і приніс сьогодні показати свій новий автомобільний трек. Його йому подарували благодійники, які почули про мрію хлопчика. А нині машинками по черзі граються однокласники Романа.
Нам Рома приніс
Нам Рома приніс
цей трек.
І нам дуже Сподобався.
Дуже сподобався.
Він дає вам гратися?
Да.
Про автомобільний трек та машинки Hot Wheels Роман мріяв давно. Тепер він ними грається разом із друзями, а волонтери проєкту «Добро на Різдво» дякують усім благодійникам, які долучилися до здійснення дитячих мрій.
Мрія Ромчика Крикливого здійснилася. Він мріяв про машини трек Hot Wheels. І також йому потрібен був блендер, оскільки він може їсти тільки подрібнену їжу. І в Ромчика було багато благодійників, не тільки одну людину торкнулася його історія. А були дві подруги, які вирішили не називатися, вони просто зробили пожертву фінансову. І були благодійники, які вже долучалися до реалізації мрій інших учасників «Добра на Різдва».
На сьогодні здійснилися мрії практично всіх учасників проєкту. Анатолій Басараба та Євгенія Литвиненко свої подарунки отримують вже на підсумковій конференції, що відбудеться наступного тижня. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.